Зазвичай прогулянка до скель Довбуша доволі проста, але це коли погода суха і тепла. Доїжджаємо в село Труханів, знаходимо стоянку біля корчми, залишаємо своє авто і пішки підіймаємося на гору. Зазвичай підйом на гору займає десь 30-40 хвилин. І вже там ми сповна насолоджуємося неймовірно яскравими краєвидами.
Качество. Сиди и тошни в пакетик. Или спи, у тебя выбор небольшой.
Цього разу майже так і було. До стоянки біля скель ми доїхали на своєму авто. Далі ми планували піти пішки на гору. Але із-за дощів було дуже-дуже грязько. І тому ми вирішили орендувати УАЗ. УАЗ відомий своєю здатністю подолати любе бездоріжжя.
А там далі вообще, там ще такий
Чесно кажучи, виглядало все досить захоплююче, і ми вже уявляли себе на вершині гори. Але, як говорять, на всіх не наїдешся. Наш УАЗ також вирішив внести свою ложку дьогтю до наших пригод. Він застряг по дорозі і не зміг далі їхати.
Это маршрут.
Після довгих потуг він так і залишився там, де був. Тому ми вирішили йти далі пішки. По дорозі на скелі Довбуша ми не зустріли людей. Це надало нашій прогулці особливого шарму та затишку. Ми йшли на гору і насолоджувались неперевершеними краєвидами та прекрасною природою. Піднявшись на скелі Довбуша, діти змогли покататися на конях, назбирати ягід, поринути у простори природи та насолодитися моментом. Дуже чудово, коли можна забути про міську метушню і відпочити серед чарівних пейзажів.
А это дикие звери пасутся на галявинке.
Я пела на 98 поле. Конечно, такие смотрите.
По закінченню наших пригод ми повернулися до УАЗа, який чекав нас там, де ми його й залишили. Він дожидався нас, готовий забрати і відвести нас до місця стоянки. На завершення нашої неймовірної подорожі ми організували пікнік на стоянці біля корчми, відпочили, поспілкувалися і обсудили наші пригоди. Друзі, сподіваюсь, що ви насолоджуєтесь нашим відео так само, як і ми, нашими пригодами на скелі Довбуша. Ця поїздка дуже сподобалась нам. Дякуємо вам за перегляд. Бажаю вам неймовірних вражень та захоплюючих пригод. До зустрічі в наступних відео.